Буквально кілька миттєвостей тому Фрідріх Мерц і Німеччина сказали, що немає заборони на далекобійність ударів України по Росії. А от тепер видання «Шпігель» пише, що Володимир Зеленський, президент України, відвідає Берлін вже у цю середу, себто післязавтра, і разом із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем мають обговорити можливі кроки для подальших переговорів між Україною та РФ. Ну і також Мерц поінформує президента про плани щодо нового пакета санкцій ЄС проти Російської Федерації. Гарні новини, ще якщо будуть гарні далекобійні новини, передані Україні, далекобійні в сенсі ракети, це взагалі буде найкраще, що тільки може бути. Ну а нам, українцям, поки немає ракет, треба пильнувати, що робиться всередині країни і як використовуються наші з вами державні гроші, і навіть гроші, які партнери виділяють Україні. Далі починаємо з фортифікацій. Черговий етап ймовірної корупції, яка веде до Офісу президента. Розбиратися буду не сама. Є в нас фахівець, це Юрій Ніколов, редактор сайту «Наші гроші», який точно вивчає усі ці матеріали. Пане Юрію, доброго дня вам.
Добрий вечір, вітаю п'ятий.
Чергова інформація про фортифікації, що на Херсонщині, Житомирщині, компанії прокладки і так далі, так далі, так далі. Велике інтерв'ю, перша частина інтерв'ю Бігуси випустили, і вже таку доріжку до Офісу президента знайшли, або до орбіти людей, дотичних до Офісу президента. Давайте так юридично, безпечно і правильно висловлюватися. Чергові фортифікації, чергове будівництво, чергові ймовірні крадіжки. І тут я згадала Кучму. Це ж було вже. І це знову є. І моя така здогадка, це знову буде. Чому чиновники різних рівнів не бояться і або просто впевнені, що їм нічого не буде за таке?
Бо ніколи нікому нічого за це не було. Ну, кого в нас сажали там, хіба що там хтось попався якось колись, або по-хамськи себе повів по відношенню до президента, та й все. Ну, або НАБУ там со стула встала, там десь колись когось змогло там разово покарати. Але, на жаль, невідворотності покарання в Україні не існує, і тому кожен наступний чиновник бачить, що його попередник в тюрму носив, то і значить і я можу. А чим я гірше? Я лох чи що? Я не лох, тому і валяють хто як може. От в нашому випадку з фортифікаціями на левовій частині закупівель цих засвітилась компанія, пов'язана з заступником губернатора Херсонської області. Ну, от про що може йти мова? Я навіть після цього вже розслідування, скільки часу пройшло і що він арештований?
Ні. І ви ж уже не один раз, щонайменше в етері п'ятого, щонайбільше на своїх ресурсах, в інших інтерв'ю медіа українським про фортифікації говорите. Я вже на своїй пам'яті вже не можу пригадати, скільки разів говорили оці заголовки, це все. Так, люди зворохобилися, люди подивилися, і це все далі триває.
Тут логічно взаємозв'язок, що фортифікація – це наша безпека, це те, що може зупинити реально ворога, що може допомогти Збройним силам. Уповати на совість цих чиновників, якщо вони не бояться правоохоронців там чи розслідувань, уповати на совість і на якусь доброчесність – це ж глупе діло, так?
Ну да. <laughs> Ну да. Ну, який сенс уповати на совість людини, яка там навіть, незважаючи на те, що формально вона навіть може бути покарана, вона все рівно робить те, що робить. Ну, і то який сенс уповати на совість? Яка там совість? Ну, я б не став.
До речі, от щодо правоохоронної системи, все одно повернемося до, як сказав Данило Мокрик, закінчення Портнова. Гарна така фраза, він якось так це завуалював гарно. До закінчення Портнова і його вплив, власне, на правоохоронну систему. І отут же ж оця, імовірно, була там кругова порука, безпечність, ти думаєш, що тебе можуть захистити, ну, в сенсі, якщо ти не чистий на руку чиновник. Правильно я можу здогадуватися, що ця система все одно не розвалиться і просто перейде під крило комусь іншому.
А чого б вона мала розвалитись? Система складається з конкретних людей, які займають конкретні посади в судах, правоохоронних органах. Те, що втратився генеральний зв'язківець між ними, який знав всіх і всі знали його, і всі розуміли, чий мандат у нього там стирчить за вухами, ну, так це не означає, що вони мають припинити свою діяльність. Труси від Версаче самі себе не куплять. Ну, тобто комуналочку за маєток Конча-Заспі ти хочеш не хочеш, а мусиш платити, бо тобі <laughs> просто відключать світло. Тому все буде продовжувати діяти, поки не змінять конкретно всіх тих людей, які і складають собою цю систему. Мова йде про сотні тисяч людей.
А якщо говорити про судову правоохоронну систему, тут що закидають, що Портнов з Офісом президента щонайменше до лютого цього року співпрацював, приїздив за кілька днів до свого вбивства, він також був в Україні. І ось тут я хочу так знову до фортифікацій. І тут є офіс так само, ймовірно, залучений в корупційних діяннях. І ми, як суспільство, як розслідувачі, всі розуміємо, всі якісь логічні зв'язки можемо прокласти. Але в результаті зробити з цим не можемо нічого, чи все-таки можемо, і оцей суспільний тиск і доведення оцих різних фактів таки має проломити цю скелю?
Ви переоцінюєте розмір тиску, який зараз створюється суспільством, мені здається, бо насправді не відбулось ніякого ай-яй-яй ужас, так жити більше не можна. Те, що я просто бачу в Фейсбуці, в соцмережах, там люди все рівно абсолютно плюють на те, що відбувається з цим у масі своїй. Тобто, ці голоси роздратованих українців, вони не перевищують той поріг болю, на якому соціологія б сказала президенту, що він робить щось неправильно. Тобто можна плюнути і йти далі.
До речі, коментар є під трансляцією п'ятого, особисто вам уже пишуть наші глядачі. Я зачитаю і далі до наступної теми, до забезпечення війська. Пане Юрію, велика шана вам. Маємо надію, що ваші розслідування принесуть користь Україні, корупціонерів відправлять до в'язниці. Є у вас така надія?
Ну, іноді, да, іноді таке трапляється, іноді щось вдається зупинити, доводиться радіти, тому що там, іноді, знаєте, хоч 5% не дали вкрасти, вже багато. Да? Ми там рахували, що за минулий рік у нас щонайменше мільярд гривень того, що ми не дали вкрасти або примусили знизити ціни і так далі. Тобто нам є чим пишатись, безумовно, але поруч з тим я розумію, скільки ще ж проноситься мимо, ну, і на те, на що ми, зрештою, не можемо вплинути. Цілком розумію. І цілком розумію те, що поки наші всі ці заклики, ну, протести не викликнуться в більш соціологічно значимі цифри, ну, це все, на жаль, буде продовжуватись так, як є. Але, принаймні, ну, те, що нам вдається зробити, вже, як то кажуть, не дає заскучати і піти на пенсію.
Що точно, то точно. Відразу згадується Міноборони, до них от буквально за хвилинку. І от, власне, щоб завершити блок по фортифікаціях, ми розуміємо, що зараз ми в такому періоді і Великої війни, і умовно переговорно-мирному якомусь примарному процесі. Десь там уже за горизонтом зразу і вибори. І чим правдивим буде моє твердження, чи воно правильне, в принципі, що от після вже нового етапу, який там і так чи інакше закінчиться Велика війна, оці всі будівництво фортифікацій, хто що, хто де не дотримав, хто вкрав, чому там пройшли вороги легко, бо там фортифікацій не було споруджено, що ці всі справи, вони будуть відходити дуже швидко зі зміною всієї ситуації в країні, вони будуть просто відходити в бік, і, імовірно, не до всіх дійдуть розслідування, вироки і якісь там реальні строки.
В кращому випадку буде вибіркове правосуддя, це коли там владі захочеться покарати когось там зачепенців, своїх партизанів за час війни, а тотальної перевірки взагалі ніякої не буде. Ну, у нас зараз вже така, знаєте, четвертий рік війни, у нас люди не пам'ятають, що рік тому було, не пам'ятають, що минулого року скандал на фортифікаціях стояв не навколо там кількох сотень мільйонів гривень, як зараз Бігус.Інфо зачепили, а на фоні 40 мільярдів гривень, які були попиляні. І ми тоді писали там, не знаєте, не про 20-30% завищення ціни. Ми писали про те, що от адміністрація народного улюбленця Кіма на колодах дерев'яних для влаштування траншеї, цих перекриттів бліндажів, в 4 рази завищила ціну. Ну, тобто, розумієте, наскільки і що, і нічого, ніхто не покараний, ніхто не запам'ятований, типу, і зараз все заново, якісь нові скандали відбуваються. Тому я не чекаю, що після завершення військових дій, якщо і коли вони будуть, що взагалі у когось до чогось буде так системно дійде руки. Бо системно, щоб дійшли руки, це називається, треба буде заново закрити кордони України і встигнути спіймати тупо абсолютно всіх, хто сидів на цих потоках, а це, ну, сотні тисяч людей. Тому я з цієї точки зору я скептик.
І для цього, знаєте, це така стереотипна фраза «потрібна політична воля». От її вже всюди цю фразу приписують, але ж ми можемо здогадуватися.
Ні, це правильна фраза, бо все йде ж від голови.
Угу. Але
Якщо президент скаже, СБУ побігли арештувати всіх злодіїв, то у СБУ з його максимальною повнотою інформації, прослушок, наружок по всім цим прекрасним людям. Якщо СБУ встало со стула і побігло, то да. А ну, воно ж виконує виключно справді політичну волю президента, якому і підкорюється.
до Міноборони і до закупівлі зброї хочу з вами перейти. З останнього гучного, що було, інтерв'ю Білецького, який уже командир Комкор, командир корпусу одного з новостворених, і він сказав відверто, що третій штурмовій дрони не постачаються. І здивувалась тоді також частина суспільства, як? Ну, тобто, які займаються гарно медійкою, до себе рекрутують, вони відомі, ну, мало хто не знає, там про третю штурмову, і в них немає від держави дронів або є якоїсь такої якості, що вони не підходять. Відразу була реакція, їм виділили 3000 дронів, не на корпус, а вже на бригаду, власне. І оце таке ручне управління. Ну що це таке? Що у нас нині зараз, до речі, із закупівлями, отими всіма мільйонами дронів, постачанням, оціми є балами, це я поставила пробіл, бали електронні, е-бали, які заробляють бригади. Що в нас зараз із цим? Бо в закупівлях Міноборони ви також постійно і постійно у всіх тих паперах.
А я вам так скажу, про дрони взагалі нічого насправді не відомо. От просто це тепер суперсекретна інформація.
Угу.
Ми нічого не знаємо по якимось таким утечкам або висловам Білецького. Ми от розуміємо, да, що третій корпус не отримав дронів. А якісь, і добре, що це він сказав у Бутусова, у зіркового журналіста, і це розлетілось миттєво. А інший, ну не такий відомий якийсь комбат чи комбриг, міг би сказати у себе це в Фейсбуці, взагалі б ніхто не почув би. Тому, умовно кажучи, розлетілась тільки, ну, оця от історія. А що там далі, ми справді не знаємо. Міністр Умєров законсервував, умовно кажучи, Міноборони тепер таким чином, що там немає просто нікого іншого, окрім його людей. І, умовно кажучи, все, тепер все, ситуація закрита, і, грубо кажучи, нам тепер навіть нічого аналізувати. Ну, от справді, Я не знаю, які дрони, хто купує. Я не розумію, чи адекватно цінюють ці дрони, бо ми навіть їх не знаємо. Ну от останній скандал, це що стало відомо, що виявилося якусь левову частку закупівель FPV-дронів керівник Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов віддав фірмі, яка належить брату його підлеглого. Ну, тобто, пардон, це про що, да? І ніхто цього не спростовує, нічого. От скандал в Міноборони там всередині є, ну, свідчать всі джерела, але от все шито-крито, воно нікуди не біжить, не летить. А мова ж там про якісь сумасшедші цифри, там сотні мільйонів, якщо не мільярди гривень. От, тому, ще раз, вони заявляють, що там 1,5 мільйони дронів вже замовлено, 4 мільйони щось буде, але це все еквілібристика якась, белетристика, це все слова словесні, прес-релізи і піар. Єдине, що ми можемо об'єктивно говорити, це дані самих військових, що у них на фронті. Ну, бо я вже далекий від того, щоб реагувати на прес-релізи якісь і заяви.
Угу. До речі, що це щодо прес-релізів, це так само військові з моєї умовно бульбашки, але я так уже промоніторила інших, наприклад, медійників, про заявлені ракети, ракетодрони, оці дрони з довгою рукою, та, які долітають і мали би долітати. І хтось, власне, пригадав, що скільки тисяч ракет було заявлено на цей 25-й рік. От забула в кого, ну в когось я вкраду просто, в Фейсбуці була публікація, чи то про 3 тисячі ракет, які умовно анонсував Володимир Зеленський. Отут, поки, якщо ви будете відповідати, я подивлюсь, що я точно не підбрехала. Але ми бачимо 1 червня уже фактично, тобто вже перші 5 місяців повністю, вже починається друге півріччя потрошечки, і ну, ми не знаємо, чи є ці ракети, чи це все в прес-релізах, анонсах і так далі лишається в той час, коли Росія, ну, добряче масштабує своє виробництво, і ми це відчуваємо фізично цією вібрацією чи руйнацією наших будинків.
Ну так. Тут, знаєте, до речі, не треба мати якихось суперінсайдів, тому що застосування ракет ефективних дронів, воно просто видно фізично, да? З космічних супутників, з відео, яке вивішують люди, ну, самі рашисти от, у своїх соцмережах, все видно там.
Угу.
І от все, що видно останнім часом? Майже нічого. Ну, там хтось просто ще радіє, що коли наш дрон долітає до аеродрому в Москві, то радіє, що кілька годин там літаки затримуються. Ну, це що? Ну, раз на місяць ми там ще кудись влучаємо. Застосування ракет, воно ж видно дуже добре. От у нас як прилетіло, от Оболонь погоріла, палала вчора, да? І горіло, палало поруч з таким об'єктом чи на самому об'єкті, що, скажімо так, це завдасть удару по нашій обороноздатності. А чи горить, палає так у рашистів? Ну, очевидно, що ні. От і це все, ось весь військовий секрет про наявність у нас ракет, там, і неважливо, сотень чи тисяч, там, скільки їх там анонсували. <laughs> У нас, можливо, і є там 5 штук, і їх там урочисто показали там Зеленському, от дивись, воно як лежить красиво, або там от одну ракету шмальнули, і от бачиш, як воно хорошо летить. Але рашисти лупашать от зараз по ним, по нам, вони вийшли на режим, коли щоночі можуть відправляти десяток або більше ракет і майже 300 чи 300 вже дронів, ну, типу шахед, які набагато ефективніші від усіх дальнобійних дронів, які тільки є в Україні. Тобто вони вже там, а ми де? А ми от при залізо і в очікуванні.
До речі, проанонсую глядачам п'ятого, що орієнтовно о 16:15 ми далі будемо говорити, власне, про дрони, про ракети, про те, що летить на нас, і як росіяни розвивають і свої шахеди герані, модернізують, що в них знаходять і що далі, на що очікувати, тож залишайтеся з нами. І, пане Юрію, є знову коментар від нашого постійного глядача Володимир Ілліч. До вас запитання має. Цікаво, чи замовника нападу на двері шановного пана знайшли? Це історія минулорічна, якщо не помиляюсь, так? Розкажіть, з того, що можете.
Да, виконавців знайшли миттєво, там буквально там на протязі пари днів. Їх допитали і відпустили. Все, до них претензій нема. Моя справа потужно і незламно лежить в поліції, ніхто її просто не займається вже. Замовника не знайшли, тому що буде дуже обідно вийти на замовника. Там якраз і зупинилось слідство на тій фазі встановити зв'язок з тим, хто платив цим пацанам гонорар. Там ще й по дорозі, оказується, гроші <laughs> прикрили посередники. Бюджет операції був $1000, до хлопців дійшло максимум 400 до виконавців, там ще 600 по дорозі забрали. І от на цьому ланцюжку все припинилось, і тому я вже нічого не очікую від цієї справи абсолютно. Просто вона вже, сигнал вже правоохоронна система послала. На журналістів можна нападати, ми вас все рівно не арештуємо.
Буквально хвилинка залишається у нас з вами етеру. Ми розуміємо, що є неефективне, наприклад, є розслідування, колосальна робота, те, що ви робите, колеги ваші, медійні розслідувальники. Здається, що це все неефективно. Пересічні громадяни дивляться це все, хапаються також за голову і також думають, а як нам впливати. То як от в цьому всьому залишатися мати віру і реально розуміти, що так чи інак покарання прийде і що треба висвітлювати це все, аби воно не залишалося у тіні?
Да, друзі, мені завжди допомагає тримати настрій і кукуху просто спогади про часи Януковича. Ми то пережили, тоді було набагато гірше. І з того часу ми Зробили багато кроків вперед. Да? На жаль, звісно, ми отак от ідемо якимось йожиком, коливаємося, багато перемог, потім зрад, і здається, що все, нічого не змінилось. Насправді зміни є, але і є велике бажання у злодіїв, які сидять у владі, досі там, і не змінили за всі ці десятиріччя своє там перебування. От є бажання відкотити все назад. От це буде найгірше, коли у нас в Україні переможе Малоросія, і ми повернемося от туди, звідки йшли. Ми зробили багато кроків на захід, і от що ми можемо зробити, умовно кажучи, коли перед вами є дві можливості: репостнути історію про те, що у нас якась корупція і це треба виправити, або ж репостнути історію про те, що президент красивий, не треба ламати, він знає, що робить. Типу, робіть те, що принесе нам користь як країні, те, що допоможе нам вижити, а не те, що просто там зберегти якийсь приємний настрій собі тут і зараз.
Я вам дуже дякую. Дякую за вашу роботу і за те, що знаходите час до нас вмикатися. Юрій Ніколов, редактор сайту «Наші гроші», говорили про ймовірну корупцію на фортифікаціях, зокрема, і що із закупівлями у Міноборони.